Народний депутат Ігор Гузь звітував у четвер, п'ятнадцятого грудня, за рік своєї депутатської діяльності. Звіт відбувся у Нововолинську у приміщенні благодійного фонду «Прибужжя». За словами народного депутата, близько двадцяти мільйонів гривень завдяки його сприянню було виділено в округ із державного бюджету за напрямком соціально-економічного розвитку регіону. Ще три мільйони гривень, пообіцяв Ігор Гузь, будуть залучені в округ до кінця року. Із них у Володимир-Волинський район п'ятсот п'ять тисяч гривень і півмільйона у місто Володимир-Волинський. Продовжує тримати планку відвідуваності засідань Верховної Ради. Так до цього часу не пропустив жодного засідання. Насправді це є мій обов'язок, говорить Ігор Гузь. Проте в Верховній Раді України питання відвідуваності – це велика проблема, адже через неї не проголосовані та відхилені багато хороших законопроєктів. Це є законопроект про можливість об'єднання населених пунктів із різних районів в об'єднану територіальну громаду. Так, наприклад, у нашому регіоні питання про об'єднання з іншими селами району постало у села Овадне. І якби у залі Верховної Ради було достатня кількість депутатів, коли голосували законопроект, тоді б Овадне мало вже свою об'єднану територіальну громаду і могло залучити кошти. На наступному тижні, говорить народний депутат, скоріше за все у Верховній Раді голосуватимуть бюджет дві тисячі сімнадцятого року. Проте я вже попередив колег, що за бюджет голосувати не буду, якщо у ньому не буде передбачено коштів на вугільну галузь Волині. Крім цього, готовий і до більш рішучих дій.
Власне, прес-конференція поточна, так би мовити, але ми вам роздали отаку, отакий звіт мій за два роки роботи. Він буде роздаватися і в газетному варіанті, але трошки пізніше, коли трошки буде тепліше. Але, власне, це наша, наша команда підготувала таку от статистику фактично за рік роботи в кожному населеному пункті мого виборчого округу, власне, про певні здобутки, про певні напрямки, які є. Ми, як завжди, намагаємося працювати комплексно. Хочу вас проінформувати, що якщо все буде добре, то останніх три мільйони гривень по так званому соцеконому будуть залучені в мій округ до кінця цього року. Це і комп'ютерні класи, це і ряд інших там таких чинників. Але фактично, якщо це буде втілено, то до кінця року я можу прозвітувати і вам сказати, що рівно двадцять мільйонів гривень було залучено коштів по такому напрямку соціально-економічного розвитку регіонів мною як народним депутатом. Нагадаю, в минулому році це було п'ять мільйонів гривень, п'ять мільйонів двісті тисяч, тому фактично в чотири рази більше. Так, це державні гроші, але ми намагалися їх розподілити Таким чином, щоб кожен район, кожна фактично громада отримувала щось. По-перше, це моя ця програма встановлення дитячих майданчиків. На жаль, це не від мене залежить, але ці майданчики продовжують встановлюватися в даний момент, в грудні. Ну, але іншого виходу немає. От буквально вчора я відкривав один з майданчиків у Павлівці, нічого страшного, нормально, він встановлений, гарний, буде працювати, для, ну, якби функціонувати для дітей і для громади. Тому я в цьому великої проблеми не маю, тому що, на жаль, система фінансування в нас недосконала. І, звичайно, було б добре, щоб ці кошти надходили в січні, лютому, березні, і люди могли спланувати, так вони надходили у жовтні, тому все впритик. Но я сподіваюся, що жодна копійка не повернеться з цих коштів до державного бюджету. Мушу згадати кошти на дороги в Володимирі, в Любомелі, але з осадком вам відомим, так, тому що, на жаль, підрядник фактично, це фірма Аміла, що в Любомелі, що в Володимирі, просто-напросто запорола всю цю справу, зробила роботу неякісно, і мені прикро про це говорити. І люди, знаєте, як пов'язують, добре, там народний депутат посприяв вибиттю коштів, але він так само співвідповідальний за те, як робота зроблена. Хоча, ну, ви ж розумієте, що я не маю від-, не мав відношення ні до тендеру цього, ні до, там, немає якихось функцій там, наглядових чи якихось інших, але маємо те, що маємо, тому що ця історія, особливо в Володимирі, вже така з оскоминою, так би мовити, але я ще розумію, що кінця краю немає. Тому звернувся до Генерального прокурора, щоб притягнути до відповідальності керівництво цієї фірми за неякісну роботу. Поки мені дали відповідь проміжну, що це не їхня робота, що не вони мають перевіряти ці процеси. Я здивований в цьому, тому що, ну, добре, я розумію, що ви не спеціаліст, але для цього є, наприклад, там, Державна служба автомобільних доріг, авто, Укравтодор, якісь інші структури, які повинні дати аналіз, чи можливо в такий спосіб, ну, втілювати такий проект за державні гроші і так робити бездарно. Ви це бачите. Починаючи з того, що почали, так як вони почали, закінчуючи тим, що вони зараз після останнього потопу в Володимирі там починають ці люки прорізати і робити так, аби був спуск води і тому подібне. А, ну, що ще, власне, так сказати, я продовжую тримати марку в плані відвідуваності. І всього чотири депутати в Верховній Раді, такі як я, які не пропустили жодного засідання. Це вже питання принципове просто, я буду намагатися далі пробувати в цьому плані працювати, як приклад, тому що це біда українського парламенту, відвідуваність депутатами.
Зали засідань. Маса, десятки, сотні дуже важливих законів, на жаль, не приймаються тільки тому, що, на превеликий жаль, депутат не присутній в залі. Тобто ми знаємо, що потенційно він проголосував би за цей закон потрібний, але його просто немає в залі, тому що він займається чимось іншим, а не виконує свої безпосередньо визначені чинним законодавством депутатські обов'язки. Як останній приклад я вам наведу, це, звичайно, дуже важливий закон для територіальних громад, який дозволив би об'єднати в одну громаду населені пункти різних районів. У нас в окрузі це Овадне, яке більше року тому приєднало до себе, до своєї майбутньої громади, згідно рішення Гайківської сільської ради Турійського району, власне, цю, цей населений пункт. І от в другому читанні ми мали проголосувати цей законопроект, який дозволив би таким громадам функціонувати в такому контексті. На превеликий жаль, не було достатньо багато народних депутатів в залі, плюс з політичних причин була відсутня фракція «Самопоміч». І це прикро, що саме тоді, коли цей закон голосувався, і ми не просто а, відправили на недопрацювання цей закон, ми фактично його відхилили. То він рік був в роботі, він був затребуваний, тому що таке, таких майбутніх громад, як в Овадному, якщо я не помиляюся, близько двадцяти п'яти в країні. Да? Тобто люди заручники системи. І е, цю систему треба було просто-напросто змінити цим законопроектом. Хочу вам сказати про звернення, які надходять в мої приймальні. Я хочу відмітити роботу все-таки дівчат, які працюють і в Любомирі, в Іваничах, в Володимирі Нововолинську. Ну, дуже багато е, звернень надходить кожен день, кожен тиждень, місяць. Ми провели таку аналітику. Достатньо багато е, виборців. За десять місяців шістнадцятого року це тисяча сімсот чоловік. Тобто врахуйте, наприклад, якщо у мене сто сорок сім тисяч виборців, на вибори прийшло близько ста тисяч, а там проголосували там за мене двадцять сім тисяч, а от тисяча сімсот за десять місяців прийшло в мої приймальні, звернулося. Якщо взяти ще листопад-грудень, то я думаю, що таких виборців буде вже до двох тисяч виборців. В пакеті щастя дійсно прописали норму збільшення мінімальної заробітної плати, яка має, власне, прописана бути в бюджеті. Але разом з тим сховали туди зменшення із стипендій, ви знаєте цю історію, раз. А вписали туди оцю проблему, з якою до мене зверталися всі міські ради, І органи місцевого самоврядування, а саме пільговий проїзд скинули на місця. Те, що не вистачає субвенції медичної, освітньої на місця, Пе Те У на місця і таке інше. Тому я прийняв для себе рішення і взагалі в подальшому я не збираюся голосувати за антисоціальні норми. У мене є такий графік, я думаю, що ви його бачили. Це В В П чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік, шістнадцятий по кварталах. Да? Так от в п'ятнадцятому році є один з кварталів, де мінус сімнадцять відсотків В В П. Ну, зрозуміло, що витримувати базис соціального навантаження, економічно іншого в бюджеті, ну, неможливо. Що ми бачимо в цьому році? Перший, другий, третій, четвертий квартал є зростання В В П. Тобто, в принципі, є певні невеликі, а, якісь світло, невелике світло в кінці тунелю, яке говорить про те, що є певні, ну, можливості акумулювати кошти і збільшувати там ті чи інші видатки, а не їх зрізати. І так само є прогноз і Національного банку, і Мінфіну, і Держстату про те, що в наступному році так само буде потрошки зростання. Тому я вважаю, що держава повинна підходити тепер не до того, щоб далі скорочувати соціальні видатки, а для того, щоб, звичайно, їх переглядати і, е, навпаки, ті драконівські міри, які ми приймали, потрошки-потрошки відміняти, тому що ми ж дійсно в свій час врізали дуже багато різного роду соціально-економічних моментів. Що стосується бюджету, от бачите, тут бюджет, якби це загальна ситуація, і для мене лакмусовий папірець, я про це кажу, це десята шахта. Хоча там є багато інших моментів. Закладених буде в бюджеті, але десята шахта для мене, як для депутата-мажоритарщика, це є основа основ. Спроба дестабілізувати ситуацію в країні завершилася неуспіхом тих політичних сил, які хотіли це зробити взимку. І, напевно, я, я не скажу, що немає градусу такого достатньо високого напруги в суспільстві. Він є. Це факт. І я ж спілкуюся з людьми скрізь і всюди, і я це відчуваю. Але разом з тим я прихильник такої тези, що пікетувати, протестувати, створювати майдани за гроші – це неприпустимо. Тому, як ми побачили в кінці листопада, на початку грудня, оці всі спроби збирати людей по двісті-триста гривень, звозити до Києва, вони не увінчалися неуспіхом і були навіть медіа вашими колегами, журналістами викриті через різного роду розслідування, репортажі. І, в принципі, таким чином опозиція в якійсь мірі себе дискредитувала і сам протест як такий. Тому я не кажу, що не треба протестувати. Люди мають право, я вже ж сказав про десяту шахту, що я сам буду, напевно, якщо не вдасться переконати, вдаватися до таких дій, але ніяким чином не за гроші. З іншої сторони, ви ж знаєте, найбільша скандальна ситуація останніх двох місяців – це заяви Онищенка, ну, які показали про те, що тридцять мільйонів доларів на дискредитацію уряду Яценюка і самого Яценюка. Ці гроші спрацювали, і Фактично людина вскрила схему, про яку всі знали, я в тому числі, що була планомірна система дискредитації конкретно Яценюка і його уряду. На це задіювалися кошти. Я думаю, що Онищенко, сподіваюся, назве людей, які це робили, ми їх знаємо, ці телеканали, цих політиків, які діяли в унісон. До речі, замітьте, тільки змінили уряд Яценюка, і окремі політики припинили критикувати новий уряд. Да? Ну, ситуація ж не змінилася там по тарифах, по тому, по іншому. В, ще частково стало гірше в багатьох моментах, але заказ був відпрацьований, гроші були отримані, далі заказу не було проти уряду Гройсмана, і, відповідно, маємо те, що маємо.
У наступну неділю відбудуться вибори у Павлівській територіальній громаді. Особисто відвідаю усі дільниці, пообіцяв Ігор Гузь. У наступному році буду робити усе, аби вся територія мого округу була в об'єднаних територіальних громадах. Люди повинні зрозуміти, що треба об'єднуватися, писати проекти, шукати кошти на розвиток своєї території, брати участь у міжнародних проектах, шукати інвестора. Добудова перинатального центру у Луцьку. Сьогодні це питання також надважливе. Будівля центру завершена на вісімдесят п'ять відсотків. Техніка закуплена і зберігається у неналежних умовах, тому центр потрібно негайно добудувати. За цим питанням буду особисто слідкувати, сказав Ігор Гузь.
Минулу неділю відбулися вибори в Поромові в Литовежі. Можна довго говорити про те, як вони відбувалися, які були обставини там, які ситуації, але я особисто привітав переможців. Це Івана Іванчука і Євгена Недещука. І, звичайно, задекларував, що буду готовий співпрацювати з новообраними депутатами об'єднаних територіальних громад і, очевидно, з керівниками. Звичайно, там не все просто. Я думаю, що ви так само, як місцеві медіа, чули і знаєте про деякі обставини там, які були на цих виборах в плані того, що гроші гуляли деякі і все інше. Я думаю, що рано чи пізно це буде озвучено якимось черговим Онищенком, тільки на місцевому рівні. Ситуацію я володію. Якщо ми говоримо про Іваничівський район, то тут, в принципі, лишається два моменти. Це Іваничівська майбутня громада, яка має в себе включити Мишів, Соснину і, можливо, Радовичі і Луковичі, оцю частину. І це частина навколо міста Нововолинська. Ви знаєте, це Гряди, це Морозовичі, це Стара Лішня, Нова Лішня, оці села. Ну, напевно, вони будуть заручниками міста Нововолинська, яке, я так розумію, ну, керівництво міста не збирається йти на перевибори, тому, очевидно, ці села будуть чекати до чергових або позачергових виборів, до майбутньої, я так розумію, Нововолинської об'єднаної територіальної громади. Це, звичайно, мінус, бо ці населені пункти втратять у фінансах, але чую про те, що є спроби спробувати і без Нововолинська створити громаду навколо от цих сіл.
Але, ну, думаю, що це не увінчається успіхом. Що стосується Володимира, то я обома Володимир-Волинського району руками підтримую створення, створення Зарічанської громади. Вона фактично вже на завершальній стадії, я так розумію, документи подаються. І по населенню, по фінансовій спроможності ця громада має шанс на існування. Дуже прикро і боляче, чесно скажу, за Оваднівську громаду. Дуже прикро і боляче, тому що вона заслужила давно-давним бути об'єднаною і отримати додаткові кошти. Ви знаєте, що, наприклад, в цьому році Устилузька громада отримала, здається, більше восьми мільйонів гривень додаткових коштів, вже не кажу все інше. Зимненська громада біля семи мільйонів. Ну, рахуйте, фактично Оваднівська громада втратила як мінімум там, п'ять-шість мільйонів гривень, які можна було кинути на вирішення інфраструктурних питань, а там ще ж додаткові, додаткові моменти. Ну і найбільше мене, звичайно, турбує оцей кущ, де Березовичі, Хоболтова, Хмелівка, які не можуть визначитися, де центр, і не можуть визначитися, чи вони об'єднуються, чи ні. Тому я найближчим часом зустрінуся зі всіма керівниками органів місцевого самоврядування цих сіл і буду переконувати їх, просити, бо я не можу заставити, це не мої методи, я так ніколи не працюю, тільки в переконанні, не тягнути. Якщо не можуть визначитися, де центр, і не можуть визначитися, чи вони готові до об'єднання в такому контексті, то є вихід. Вихід – це об'єднуватися, доєднатися до Зимнівської об'єднаної територіальної громади. Я спілкувався декілька днів тому і був в Зимному з паном Католиком, він не буде заперечувати, якщо це відбудеться. Хоча так само потрібен закон, який є в парламенті, який, надіюся, буде проголосований, так званий закон про олійну пляму, який дозволяє без виборів в загальній громаді, ну от умовно, якщо хоче Березовичі і Хоболтова доєднатися до Зимного, то після прийняття цього закону не треба буде проводити по-новому вибори голови і всієї громади і депутатського корпусу, а тільки тих депутатів, які доєднаються до нової, до цієї громади. І якщо ми говоримо за Любомльський район, то я робив все можливе, і нам вдалося, щоб Вишнівська громада створилася. І це великий плюс, тому що е- Вишнів і Римачі, звичайно, багаті села завдяки акцизу і наявних автозаправних станцій, але оті інші села, Радехів, Олесь, Шкунь, Ладинь, звичайно, вони менш фінансово спроможні, і вони виграють від того, що Вишнів буде центром і, напевно, буде так само займатися вирішенням тих проблем, які є там. А, є багато питань до того, як буде об'єднуватись Любомльська громада. На жаль, тут активності з боку Любомльської міського голови немає, хоча я так само спілкувався. Не до кінця вирішене питання Рівненської і Гощанської громади, цього куща. І зовсім не ясно, що, що чекає Згорани і Головно, так? Тому що вони не можуть об'єднатися і не можуть знайти спільної думки. І тому, на жаль, ситуація під знаком питання. І ще одне скажу, що цей кущ, от любомльські журналісти знають за нього, Руда, Хворостів, Біличі, да, Зачернеччя, оця частина, вона так само не отримує сьогодні пропозицію об'єднатися в Любомльську громаду. І закону немає, який дозволить їй об'єднатися в Луківську громаду, оця частина, да. Тому питання залишається відкритим. Я був в Зачернеччі не так давно і спілкувався, і я так розумію, що вони так само можуть схилятися до об'єднання в Луківську громаду, але закону, на жаль, немає. Але я скажу вам таку річ. Альтернативи об'єднанню нема раз, альтернативи децентралізації нема два. І люди повинні зрозуміти, і це треба вбивати в голову громадянам нашим, вибачте за таке грубе слово, що держава е, щось може зробити, але вигравати будуть ті громади, які будуть крутитися, шукати додаткові ресурси на низах і писати проекти на Державний фонд регіонального розвитку, шукати кошти в районному обласному бюджеті, шукати партнерів польської сторони і сьогодні брати участь в мегапроекті Україна, Польща, Білорусь. Ви знаєте, такий транскордонний проект вже розпочався, там є можливість залучати кошти мільйони доларів, якщо є можливості такі. Плюс, ну, шукати інвестора, який буде е, платити податки. Якщо ми говоримо про акциз, то, звичайно, шукати е, власників автозаправних станцій, які будуть в перспективних напрямках будувати нові станції, а це додаткові надходження. І ще, ще багато-багато різного роду чинників, які дозволять громаді працювати. Так, безвіз, два слова скажу вам, бо всі цікавляться, в нас прикордонний округ, ви знаєте цю всю історію. А, моя точка зору така. Перша, це не провина української влади і України як держави, що в грудні нам не дали безвіз. Чому? Тому що всі сто сорок чотири пункти, які нам Європейський Союз вимагав виконати, ми виконали. І це підтверджують керівники Євросоюзу, зокрема Дональд Туск, Юнкер і інші. На жаль, ми стикнулися з проблемами внутрішніми в Європейському Союзі. Їх є декілька. Перше – це вихід Британії, так званий Брексіт. Друге – це не до кінця розуміння Євросоюзу, керівників Євросоюзу, яким, якою буде політика по відношенню до Є С Дональда Трампа. Тому що ви знаєте, що це була сенсація політична, його перемога, бо все-таки дії Хіларі Клінтон були прогнозовані в такому геополітичному міжнародному контексті, тут складніше. Невирішеним залишається питання імплементації референдуму в Нідерландах. Це найбільша проблема для України. І до цього часу не може Європейський Союз з Нідерландами домовитися.
А проблема не до кінця узгодженості призупинення безвізу, ви знаєте, да, що зараз обговорюється, напевно, буде прийнято рішення про те, що в односторонньому порядку Є С може призупинити в будь-який момент дію безвізу з будь-якою країною, з якою ця угода підписана. Чи це з Україною, Грузією, чи Молдовою, чи там Албанією, Чорногорією, Македонією, чи там країнами Океанії, чи іншими країнами, де діє, чи буде діяти система безвізу. Що нам маякують європейці? Що, скоріш всього, розглядатися питання буде на початку лютого, і нічого ми не зробимо з цим. А, можливо, Грузія в січні буде мати шанс отримати ці процеси, бо там немає проблеми з нідерландським референдумом, а тут, звичайно, ця проблема на нас відображається. Плюс ще один нюанс. В Європейському Союзі, напевно, ви знаєте, обговорюється питання знімання, як це, стягнення одноразової сплати при перетині кордону між країнами з безвізу з країнами Є С. Обговорюють, що це буде п'ять євро. Ну, в принципі, європейці мають можливості і аргументи це запровадити, тому будемо миритися з цим. Три тижні тому я виступив з трибуни парламенту, де закликав правоохоронців чергове звернути увагу на те, що в нас на митних переходах у Устилуг і Ягодин є не поодинокі, а конкретні випадки, постійні випадки хабарництва, коли за п'ятсот-сімсот тисяч гривень тебе пропускають повз чергу, от, і ти не стоїш там п'ять, сім, вісім, десять, дванадцять годин чи добу, а проїжджаєш повз чергу. Якщо для когось це в Києві секрет, ну то ви тут всі живете, напевно, для вас це не секрет, що та ситуація є. Я не називаю прізвищ, хто, бо там міняються в нас, бачите, керівники прикордонного загону, львівського чи там е- застав наших і митниці. Але ця проблема є і вона не вирішується. Вирішити її просто отако можна зробити. Для цього достатньо прискіплива увага на правоохоронну систему. Бо зараз дехто хоче сказати, що народний депутат Гузь має бігати за прикордонниками-митниками на митниці, не маючи для цього повноважень, і припинити цю ситуацію. Народний депутат Гузь звертається з трибуни Верховної Ради і неодноразово вже про цю проблему, яку, на жаль, на яку не реагують ні представники прокурора, прокуратури, ні представники Ес Бе У, бо це їхня сфера. Як вирішити це питання? Елементарно. Це одна, дві, три спецоперації, які накриють і покажуть це через скриті камери і так далі, що відбувається, як відбувається. І... А це, а те, що це є, це факт. Бо це стверджують сотні неформально тих людей, які перетинають кордон. Мені прикро, що В ніч після мого виступу прикордонники прийняли рішення переставити сервісну зону, не сервісну зону, а там, де вони зустрічали громадян, перед Устилугом і туди, де, де власне є кордон, де, де машини, автомобілі зайшли до самого міста Устилуга, перетворивши там на Армагеддон. І почали мені дзвонити в ту ж ніч, значить, представники органів місцевого самоврядування, що Гузь приїжджає, розрулюй ситуацію, бо тобі таким чином от прикордонники відомстили. Ну, перше, як мені можна відомстити таким чином? Я не знаю. Це ж тільки жителям Устилуга. Ну, але маємо ситуацію. Її спробували врегулювати в незаконний спосіб. Що я маю на увазі? Поставили дружинників зупиняти автомобілі. От якщо хтось з вас буде перетинати кордон, я вам скажу, що згідно чинного законодавства, ніякий дружинник не має права зупинити ваш автомобіль чи перед Устилугом, чи будь-де. Ну ви ж це розумієте, ми дорослі люди. Ну, що це за підхід? У нас є прикордонники, митники і поліція, яка повинна і може, згідно закону, регулювати питання, які стосуються е, черги, да, і дорожнього руху. Поставили дружинників, яких, які мають регулювати. Ну, нонсенс. Це рішення нашого голови обласної адміністрації. Ну, ладно, є таке рішення. Правильне рішення, це зараз, яке вже доводиться до кінця, це те, що буде створена муніципальна поліція в Устилузі, яку треба було давно створити, а до того часу допомогти все-таки діючій поліції, Міністерству внутрішніх справ, це питання врегулювати. І ще одне дуже болюче для мене питання – це питання наступного характеру. Протягом року велися переговори без моєї участі, без участі депутатів волинян Верховної Ради, між польською і українською стороною. До речі, ну, згідно чинного законодавства, вела ці переговори Державна фіскальна служба і уряд з приводу кредиту польської сторони в розмірі сто мільйонів гривень для декількох завдань. Перше завдання – це ремонту прикордонних доріг, і друге завдання – це переоснащення митних переходів. Вів ці переговори від Волині Володимир Гунчик, і, як показала дійсність, вів їх неефективно. Поясню чому. Якщо на дороги з ста мільйонів ми отримуємо, чи скількох там, шістдесят вісім мільйонів на дороги, ми отримуємо чотири з половиною мільйони. З ста мільйонів ми, волиняни, отримали чотири з половиною мільйони євро на дорогу Устилуг Володимир. Ну, пропорція трошки не та. А все інше, наскільки я розумію, отримала Львівська область. І е, стосовно переоснащення митних переходів, то нас знову ж таки оминули увагою. І три митні переходи, нагадайте мені, Краковець, Шегині і Третій митний переход, перехід на Львівщині, буде переоснащений за польські кошти, а Устилуг Ягодин, ну, пролетів. Ну, е- в чому суть проблеми? В тому, що голова обласної адміністрації, вибачте за таке слово, людина підневільна, бо вона працює в такій жорсткій ієрархічній системі адміністрації президента. І він не може критикувати, я так розумію, ні уряд, ні голову Де Еф Ес пана Насірова. І от сталося, як сталося. Нас просто кинули і оминули увагою. І от ми маємо ситуацію, в якій, якщо ми її не змінимо, а дуже важко змінити, тому що вже і підписана угода, і, до речі, рішення Верховної Ради проголосовано, щоб от в такому форматі воно відбулося. І мені прикро, що, на жаль, за ці кошти ми не відновимо, не переоснастимо в першу чергу Устилуг, бо Ягодин ще більш-менш там, а Устилугом є дуже велика проблема. Ну от, маємо те, що маємо. А, а як мінімум можна було вирішити це питання елементарно. Це я готовий був би виступити, якби знав про цю ситуацію, а я не знав, на жаль. Мене ніхто не повідомляв, не залучав. А з трибуни Верховної Ради з жорсткою критикою дій уряду і Де Еф Ес, тому що львів'яни пролобіювали свої три митні переходи, нас оминули увагу. І от така співпраця у нас є з головою обласної адміністрації. Збільшити мінімальну зарплату в два рази, ну це, це успіх, тому що я от вчора був в школах, спілкувався з вчителями, і ви знаєте, що зарплата вчителя має бути від чотирьох з половиною далі. Якщо ти маєш хорошу категорію і стаж, і там якісь додаткові моменти, вчитель може отримувати і п'ять, і шість тисяч гривень. Це, звичайно, великий плюс. Але є одне але, як каже Майкл Щур. Якщо задля того, щоб цього досягнути, цих фінансів, які запланували цієї мінімалки, включить станок Національного банку, то це, вибачте за грубе слово, до одного місця. Розумієте? Тому що вчитель буде отримувати п'ять з половиною, але на ринку в Нововолинську, Володимирі Іваничах і в Любомелі ціни зростуть рівно настільки, наскільки зросла їхня заробітна плата.
Ігор Гузь розповів також, що з нового року стартує третій етап конкурсу проєктів «Крок назустріч». Цього разу знову передбачено сто тисяч гривень на перспективні проєкти. Планів є багато, зокрема, активніше буду працювати з органами державної центральної влади. І у Володимир-Волинському, і в Іваничівському, і в Любомльському районах є багато проблемних питань, які потребують вирішення. Тому, сказав Ігор Гузь, ці питання буду лобіювати, адже сьогодні в Україні, окрім законотворчого завдання, депутат повинен дбати про свій округ. У наступному році старатимуся працювати активно і продуктивно, додав він.